У скрутному становищі опинилися працівники підприємства «ЕУРЕКА», яке припинило свою діяльність. Люди не чекали, що так швидко залишаться без роботи і грошей. Товариство проіснувало всього два роки.
Наше підприємство доходило вже, як можна так сказати, до банкрутства. Нас не поставили до відома, чого наше підприємство в такому становищі і що вони з ним роблять. Тобто ми не знали, от нам одні говорять, що підприємство наше продане, тобто кошти ми не отримали. І... Тобто ми получилися ніхто і ніде.
Директор ТОВ «ЕУРЕКА» ситуацію на підприємстві називає складною. За його словами, їхній інвестор, італійська фірма, з грудня перестала підтримувати товариство фінансово.
З грудня місяця до м, е, лютого ми е, виживали своїми можливостями, які тільки мали, фінансовими. Мається на увазі, продавали, що могли на балансі, е, що в нас залишалося вільного, тому що ще у дві тисячі шостому році підприємством був взятий кредит для розвитку у банку «Аваль», і було за- віддано під заставу основні приміщення цеху і обладнання, те, яке знаходилося виробниче в цьому цеху. Значить, тобто до лютого ми те, що могли продати, ми продавали, щоб розраховуватися з людьми по заробітній платі. Значить, на даний момент ми не знайшли можливості погасити кредит у банку. Наскільки мені відомо, нас ось банк повідомив у минулий понеділок, верніше не в понеділок, після свят. Прислали листа із банку, в якому повідомили про те, що нашу заборгованість із майном, яке було заставлене в погашення даного кредиту, значить, що ця заборгованість продана.
Олексій Гуменюк повідомив, що власником «Еуреки» стало Д П «Ритм» ТОВ «Рост». Найважчим у цій ситуації, каже директор, є те, що з лютого зарплата працівникам не виплачувалася.
Ні офісним працівникам, ні людям, які на виробництві теж на даний, на той момент вже не працювали, їм нараховувалася заробітна плата за простий, але ця заробітна плата не виплачується в зв'язку з тим, що коштів на це немає. Єдина в нас надія на те, що нове підприємство, яке викупило нашу заборгованість і на даний момент стає вже власниками приміщень і так далі, що їм знадобиться певна, певне обладнання, яке ще є в нас на балансі, яке має відношення до приміщень, і в зв'язку з тим, що вони приміщення викупляють для того, щоб своє виробництво там запускати в цих приміщеннях, то це обладнання їм знадобиться. Тобто ми зараз на нинішній момент ведемо переговори із цим підприємством для того, щоб вони по можливості викупили в нас це обладнання, щоб ми могли розрахуватися з людьми Для того, щоб е, повністю, тому що люди попереджені ще у березні місяці про те, що із двадцятого травня вони всі йдуть на біржу, будуть скорочені.
Працівники товариства «ЕУРЕКА» говорять, що про своє скорочення дізналися лише нещодавно. Зварювальники обурені, мовляв, до них поставилися за принципом «обіцянка-цяцянка».
Говорять одне, а роблять зовсім друге. От, наприклад, за ці справки, за оце обіцяють, що от зарплата буде, зачекайте хвилин, ну, трішечки треба подождати, тяжкі часи у підприємства, ми вже ждемо з ноября місяця по теперішній час, ось ми не отримуємо зарплату.
Я проработала на фирме «ЕУРЕКА» с первого дня и, получается, до последнего дня. Э, Действительно, очень некрасиво поступили в соотношении с заработной платой, потому что обещали очень многого. В итоге получилось, что нас просто, просто бросили. Бросили на произвол.
Наразі працівники «Еуреки» збирають довідки про заборгованість по зарплаті. Вони мають намір звернутися до суду.